Щойно закінчилась чергова нарада у Голови Верховної Ради, де ми представляли три опозиційні фракції. І я хотів би коротко проінформувати, що, власне, там відбувалося, до чого ми приходимо напередодні тижня сесійного, який далі, я хотів би нагадати, у нас два несесійних тижні, тому ви розумієте, наскільки важливий цей сесійний тиждень буде. Фактично, все почалося з обговорення старої теми діючої Конституції України. Партія регіонів почала заявляти, що вони готові діяти виключно в межах Конституції і вносити зміни тільки в межах Конституції. Фактично, ми запропонували три фракції опозиційні варіант чіткого поводження згідно з Конституцією України. В чому він полягає? Раз партія регіонів не хоче сприймати тему конституційного договору, який, до речі, фактично врятував країну в далекому дев'яносто п'ятому році і від політичної, і від економічної кризи. Якщо вони не хочуть сприймати акт як нормативний документ, ми пропонуємо ухвалити постанову Верховної Ради України про відновлення конституційного ладу в Україні. Ми привели два конкретних приклади. Це рішення Конституційного суду від дві тисячі восьмого року, де пробували оскаржити Конституцію дві тисячі четвертого року, і Конституційний суд навіть відмовив в відкритті провадження. Це рішення було покладено на стіл. Ми вимагали, щоб в рішенні дві тисячі десятого року, на яке всі зараз посилаються з партії регіонів, що нібито відновлена Конституція дев'яносто шостого року, було зазначено фразу або принаймні одне слово, де сказано в рішенні Конституційного суду, що відновлюється Конституція дев'яносто шостого року. Тщетні спроби знайти такий запис в рішенні Конституційного суду закінчився нічим. Таким чином ми констатуємо, і в дві тисячі восьмому році, коли Конституційний суд відмовив відкритті провадження з аналогічної теми, і в дві тисячі десятому році немає такого акту Конституційного суду, який би стверджував, що в країні повернуто до Конституції дев'яносто шостого року. Тому ми пропонуємо постанову Верховної Ради України про відновлення конституційного ладу в Україні. Вона голосується двомастами двадцятьма шістьма голосами і не потребує підпису президента. Друге, ми вимагаємо, щоб вісімдесят сім законів, які були змінені протягом десятого року, це закон про Кабінет міністрів, про президента, про регламент Верховної Ради і десятки інших законів, були приведені в відповідність до Конституції дві тисячі четвертого року.
На жаль, відповідь і Партії регіонів, і комуністів була одна: ми на це не підемо. Причому ми не почули жодного аргументу, що тут неконституційного і чому вони відмовляються це робити. Тоді нами було оголошено, ми працюємо з рядовими членами фракції Партії регіонів і збираємо необхідні двісті двадцять шість голосів під документом, який не потребує підпису президента. Крапка. Далі почалися крокодилові сльози про розвал економіки. На що ми подали порядок денний проєкт, який підготовлений головою Верховної Ради, де немає жодного економічного питання. Третина питань – це дострокові вибори на окремих територіях в сільських, селищних і інших радах. Третина питань – це фактично зміна суддів. Вони пропонують за цей тиждень змінити більше двохсот суддів. Жодного економічної пропозиції тут немає. Я задав питання Рибаку. Ви, як голова Верховної Ради, знаєте, що підходить до завершення шістдесятиденний термін виконання обов'язків Кабінетом міністрів тимчасовим на чолі з тимчасовим головою Аза-, Арбузовим. Ви провели консультації з президентом України і чи можете проінформувати всі фракції тут присутні, які пропозиції президента по внесенню кандидатури прем'єра, персонального складу уряду, програми діяльності уряду, якої не було за всі чотири роки уряду Азарова, і переліку законів, які підкріпили цю програму діяльності уряду. Все це закінчилось мовчанням. Тобто ми констатуємо, що станом на цю хвилину Партія регіонів не має жодної пропозиції ні по виходу з політичної, ні по виходу з економічної кризи. Дякую.